Всім добрий вечір. Короче, сижу тут, хомячу капусту. Вже приготовилась. Послухайте, як хрустить. Так, руками. По-простому. Я не в ресторані. Короче, наревілась, очі запухші, запікаю картоплю в духовці. Сходила в АТБ, подивилась на новорічні іграшки. Ну і прийшла жити своє життя. Читаю новини. Я офігіваю. З Малокатеринівки також вже примусово евакуюють сім'ї з дітьми. Жесть. Просто жесть. Розширяють сіру зону. Или як це назвати? Я не знаю. Ну, типа, реально ужас. Я співчуваю вам, шановні малокатеринівці. Я це пережила 3 місяці тому. І до сих пір переживаю. Не знаю, що хтось мене дивився з Малокатеринівки. Тримайтеся. Я з вами. Більш ніяких слов не скажеш. І не підбереш. Все в мене з рота випадає. Короче, такі діла.
Хочу побажати вам сили, наснаги, я не знаю, що це таке взагалі происходит. Короче. Але будемо триматись. Во ім'я капусти, сира і святого лука. Короче, не звертайте на людину, в якої вже їде криша. В общем, а я далі буду чекати свою картопельку. А поки я її дочекаюсь, я вже з'їм всю капусту. Спеціально поставила з капусти поїсти. Така смачнюча. Хрустить, чуєте. Так що такі діла. Малокатеринівці. Тримайтеся, сусіди. Це жахливо, чесно. Це жахливо. Хотілося б сказати, надіємось на краще. Тири-пири, тралівалі і так далі. Но я не знаю. Може, знаєте як, за самої темної і довгої ночі потім наступить ранок, світлий та сонячний. Я дуже на це надіюсь. А зараз тривога. А, ні, немає тривоги. Писали шахеди, що летіли. Може, то не до нас. В общем, бережіть себе. Я з вами на зв'язку і нікуди не діваюсь. Тихої ночі.